У Дніпрі реалізують флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів». Він передбачає адаптацію інфраструктури під потреби маломобільних людей. Про перешкоди у пересуванні вулицями не з чуток знає Олександр. Чоловік майже 2 роки захищав Україну. Наприкінці 2023-го отримав поранення. Через це йому ампутували ногу. Зараз він амбасадор проєкту, перевіряє місто на доступність та вносить свої корективи. Усе для того, щоб зробити Дніпро комфортним для кожного.
Я більшу процентів 90 передвигаюсь на своїй машині, пішки мало передвигаюсь, тому що для мене пройти з точки А в точку Б, навіть сісти на громадський транспорт – це дуже великий геморой. Тому що зупинки, ну, піпець. Складність в бордюрах, в тим, що вони, м'яко кажучи, так лежать нерівно. Просто до бордюр треба ще підійти так, щоб ти їх зміг переступити. А до пуття, як переходить, дуже великий мінус тим, що вони виглядають над землею і треба кожний переступити по-своєму, так можна сказати.
Прямо зараз ветерани потребують зручних умов для пересування, тож першочергове завдання міста – реалізувати ініціативи з безбар'єрності.
Не кожен ветеран, условно, може передвигатися самостійно. І дехто на електричних візках. І тут, можливо, електричного заряду далеко не вистачить, тому потрібно тут уже поступово це все впроваджувати. Від тротуарів і бордюр, від вхідної групи в об'єкти забезпечення населенням там, продуктами аптеки, лікарні і далі вже громадські транспорти.
На цій локації облаштовано вже понад 4 тисячі квадратних метрів покриття, що відповідає нормам безбар'єрності. Це і велосипедні доріжки, і тактильна плитка, і понижені тротуари, і чітке зонування простору. На сьогодні триває реконструкція трамвайного переїзду, який є один із найзавантаженіших в місті.